Ворог повісив свої триколори неподалік Великої Новосілки. Тисне на Покровському напрямку та намагається прорватися до Дніпропетровщини. Має просування на захід від Курахового. Натомість наші воїни розповіли, де стримують навалу і відбивають противника. Головне з передової станом на п'ятницю, двадцять перше лютого, до вашої уваги на каналі Сейчас. Будь ласка, підписуйтесь і до справи. Збройні сили України просунулися під Покровськом, а окупанти тиснуть на двох напрямках. Інститут вивчення війни дає оновлену ситуацію на фронті. Геолокаційні кадри від попередньої доби двадцятого лютого вказують на те, що Зе Ес У просунулися в центрі села Запоріжжя на південний захід від Покровська. При цьому спостерігається і просування на Покровському напрямку російських окупантів у тому ж населеному пункті. Як ми можемо розуміти, там обстановка перемінна і дуже напружена. Путіністи, за даними американських аналітиків, наступали під самим Покровськом біля Зеленого поля, Єлизаветки, Променя, Новоторецького, Воздвиженки, коло населеного пункту Водяне, Друг, в напрямку Сергіївки, в районі Піщаного, Надіївки, Срібного, Котлиного і на Богданівку дев'ятнадцятого і двадцятого лютого відповідно. Воїн Зе Ес У Мучной у своєму дописі згадує про бої в Удачному, Котлиному, Піщаному. Противник додає свіжі резерви, аби нанести розсікаючий удар по остаточно стабілізувати ситуацію навколо села. В полі зору також міжріччя Солони та Вовчої. Путіністи відновили свої штурмові дії у напрямку Успенівки і Новоолександрівки. Ось що пише воїн Станіслав Бунятов із позивним «Осман». Давайте цитувати. В напрямку Успенівки з ночі дотепер ворог штурмує наші позиції на різних типах транспорту – від мотоциклів до Б М П з залученням великої кількості пішоходів. Сили Р Ф намагаються прорватися до кордону Дніпропетровської області, додає Осман. Так само південніше Р Ф атакує Преображенку і має тактичні успіхи. Бої тривають інтенсивні. З початку доби загальна кількість зіткнень всього вздовж лінії фронту складає п'ятдесят три. Саме на Покровському напрямку нараховується чотирнадцять ворожих накатів. Покращується стан справ в районі Дачинського та Лисівки. Противника було відкинуто, але не повністю. Росіяни ще присутні у крайніх будинках біля озера та у Балці. Тривають бої за Тарасівку та Єлизаветівку на Мирноградському відтинку. Рух загарбника сповільнено, проте загроза все одно присутня. Станом на ранок двадцять першого лютого моніторинговий проект Deep State пише про те, що ворог просунувся біля Андріївки та Улаклів на Курахівському векторі. І, власне, це просування ви можете бачити на карті, воно відмічене червоним кольором.
Ну а тепер до напрямку Великої Новосілки від Мучного. Ворог за підтримки техніки та засобів РЕБ зміг остаточно прорвати оборону і закріпитися у Новосілці. Зараз село перебуває під контролем ворога. Це робить загрозу фронту на Гуляйполе, що на південному заході. У протилежний бік від Великої Новосілки, на північ, теж є рух ворога. У мережі з'явилися кадри з Новоочеретуватого із аквафрешівськими ганчірконосцями. Пропагандисти публікують відео, які, на жаль, підтверджують присутність ворога в селі. Аналітики Deep State відзначають, останні дні сили Р Ф поводяться вкрай активно. Підтверджують і бійці, ворог пробує міцно закріпитися. Із Нового Комара штурмові дії направлені в бік Новоочеретуватого та Дніпроенергії. Противник застосовує танки, більшість із яких знищили сили оборони. Але ситуація все одно залишається вкрай напруженою. двадцять дев'ять боєзіткнень за минулу добу сталося на Курщині, це вже Російська Федерація. Вісім разів загарбники атакували наших захисників на цьому напрямку із початку, початку поточного дня п'ятниці. Росіяни полюють на логістику сил оборони, що йде на Курщину. Найбільш небезпечна ділянка, кажуть експерти, Писарівка-Юнаківка, де не раз фіксували ураження з боку ворога еф пі ві-дронами та артилерією. Ми дуже пильно спостерігаємо за ситуацією, робимо це щодня. Будь ласка, підписуйтесь на канал Сейчас, аби першими дізнаватися про головне. Не пропускайте сповіщень, для цього можете натиснути на дзвіночок, і ми завжди будемо на зв'язку. Україна може залишитися без зв'язку на фронті. Волонтерка Марія Берлінська попереджає, що росіяни можуть зберегти доступ до Starlink, тоді як українські військові втратити його. За її словами, це може стати засобом шантажу, щоб змусити Володимира Зеленського погодитися на нав'язані умови миру. Вона наголошує, якщо у військових не буде альтернативного зв'язку, то це призведе до хаосу і значних втрат. Альтернативу запропонував волонтер Сергій Стерненко. Він пише, що можна використовувати радіоміст. Однак для його розгортання потрібні антени, що може бути небезпечним. Ціна питання вийде як новий Starlink. Є складність налаштування та маскування, але це робоча альтернатива, вважає волонтер. Водночас журналіст Юрій Бутусов заявив, Україна не може замінити американську допомогу. Системи «Хаймарс», «Петріот», «Старлінк», артилерійські снаряди, бронетехніка та мільярди доларів фінансування не мають альтернативи.
Тим часом президент Володимир Зеленський розповів, скільки допомоги Україні надали Сполучені Штати. Він наголосив, що розмови про п'ятсот мільярдів доларів некоректні. За його словами, США та Є С надали Україні двісті мільярдів доларів допомоги, із яких шістдесят сім мільярдів – військова підтримка, а ще тридцять один з половиною мільярда – пряма фінансова допомога. Водночас, за даними Reuters, США виконали лише половину своїх зобов'язань щодо військової допомоги Україні. Станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року до країни надійшло лише тридцять відсотків обіцяної бронетехніки. А Кількісний інститут світової економіки І Ф W повідомляє, що Європа має подвоїти темпи допомоги Україні, щоб компенсувати відсутність американських поставок. Водночас зобов'язання Є С значно перевищують реальні постачання – сто сорок чотири мільярди євро проти сімдесяти семи мільярдів. Лідерами із підтримки України відносно В В П стали Естонія, Данія, Норвегія, Литва та Латвія.